Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні! Добре жити у селі, все своє є. Так що Леся Петрівна дала мені команду, каже, піди моїм куркам підсип, там у неї свої приколи. Вона там зранку сипе і там в районі, ну такому, я навіть не знаю, скільки зараз годин. Каже, підсип їм трошки їсточки на вулиці, всередині, поміняй водичку і пособирай яєчки. Так що, друзяки, яйця свої, сало своє, все безкоштовно, по красоті. Так що задача наша яка зараз? Ось у нас є 3 яєчка. Ну, курок у нас 28, кажись. А яєць я точно не знаю, скільки вони за день несуть. Ну, але для себе хватає. Годуємо комбікорм, який ми робимо. На ютубі там вже відосиків вагон. От. Раніше ми знімали, так що на даний момент 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так що курі треба, щоб яйця несли, щоб себе окуповували. Тому що якщо їх годувати за дякую, то, звісно, ну, є такі у нас моменти в людей, коли вони тримають господарство і буває таке, що там весною понеслися кури, а потім просто на це не звертають уваги, там побігали по городу, поки не виорали, потім посадилися і вже люди там, ну, яєць як такових немає. Чому? Тому що корм не збалансований, дають там пшеницю туди-сюди, там, ну, є люди, які там трошки балансують. Хтось каже, що комбікорм – це хімія, ну, хай буде і так, але це збалансований корм, це так само, як і котам і собакам. Хто купляє, зараз більше це все діло робить. Зараз вже багато людей змінило свою позицію. Ну і для того, щоб був результат, то треба, щоб були не тільки там злакові, були і білки, і вуглеводи, і мінерали, все було. І тоді буде якийсь результат. Так що цей раз Леся Петрівна як інкубувала курчат, вирішила для себе залишити. Ми тут, хто пам'ятає, тут були дві клітки, такі літньо, але ми і зимою тут тримали свиноматок, було нормально, тут поруч же в нас там отоплюється і було так непогано, зим таких немає. І от переробили для того, щоб тримати курку. Так що яйця є, сало є, все своє. Так що, друзяки, 13 яєць. Я не знаю, скільки Леся Петрівна зранку забирала. Ну, добре, коли несеться хоча б 75%, то вже є хороший результат. Ну, ще до вечора щось може знесеться. От, і ранком я не знаю, скільки вона забирала. Так що поки начебто добре. Ну, це ж і не несучка, що на вулиці теж воно ходять. Хтось, ну, невеличка кількість. Ми це на бізнес не ставимо, як там кажуть, щоб було усе своє, да? Більш як хобі, ну, але все одно комбікорм робимо і він є, то годуємо збалансовано, то є якийсь результат. Так що та й півника якось зарізали, були ж півні, то вирізали. Так, зайшовши до пернатих, ось напольним методом тримаємо перепілок. Ну, поки напольним, клітки вже готові, поддончики новенькі, все чинчинарем, ще соточку заберуть, сотку вже забрали, і ще сотку заберуть вже підрощену. Я не знаю, який у них термін, є більші, менші, потім посортуються і все буде чинчинарем. Так що напольну теж можна тримати, але на відгодівлю. Якщо на яйце, то понятний перець, що потім це яйце воно тут буде валятися по всій Івановській. Хоч я був у товариша колись під Борисполем, у нього така здорова клітка на вісу і на сітки. Теж яйця несуть, і просто треба їх собирати трошки не з руки. В кліточках все удобно, все чинчинарем. Так що техасець доволі такий непоганий. Є разнобой, є. Ну, більшеньких ми продали сразу першу партію. І потім вже заберуть ще 100, остальних розсадимо вже в клітки, підготуємо місце і, можливо, буде Леся Петрівна знову інкубувати. Так що життя триває, господарство ніхто не відміняв, хай не та кількість, яка була, але можна тримати. Також комбікорм точно такий самий, як і зараз вони ще кажуть на старті, а може вже на несучки, точно не знаю, бо Леся Петрівна до 35-го тримає на бройлерячому, а потім переходить вже на несучку. Перед заносом, там, по 45-го дня вже починають заноситися. Так що перепілка, в принципі, штука класна, хто цим професійно займається, там, масовим масштабом, на потоці, одні інкубуються, другі там вирізаються, треті підростають. Доволі така непогана штука. А ми невеличку кількість, трошки того, трошки того. І щоб те, що з'їдаємо самі, воно окуплюється за рахунок того, що продається. Так, і бройлерятник я тоді показував, що ми збиралися, воно все галопом по Європам, уже кормушечки наші висять. Ну, потім відрегулюємо, бочечка для водички стоїть. От, поїлочка висить, вентилятори з тої сторони треба закрити, там є такий шиберочок, воно як дує, відкривається, чогось не спрацювало назад. О, тут ще у нас одна кормушка, поки не вішаємо, бо будемо сюди курчат виставляти. І буржуєчку вже відгородили, будемо сьогодні робити пробний пуск. Все підчиститься, запускаємо, протоплюємо і, можливо, завтра поїдемо вже привеземо нову партію бройлера. Ну, а комбікорм, воно кому треба, збільшить, рецептура, по якій ми працюємо.
От так от. Так що на глибокому настілі тримаємо. Вона в літній період тримали невелику кількість. От. Якщо і світло виключали, то це не було проблемою, тому що тут у нас велике приміщення і така циркуляція була природна. Але буржуєчку вже треба запускати. Так що вже цей сарайчик працює більше 15 років. Так що круглий рік можна тримати, дорощувати. Так що в Наталі бройлерної королеви з 11 числа вже буде продажа підрощеного бройлера. Ціну не знаю, точно не скажу, але кожен з вас має можливість порахувати, скільки ви закладаєте комбікорму в одну птичку, скільки коштує курча, скільки ви потратили на всі ці моменти. Ну і не забувайте, що колись ви будували сарай, і всі купляли речі, це треба, ну, якщо ви починаєте, це все рахувати. Тому що ви берете інвестицію десь з іншого місця, вставляєте сюди, вкладаєте, ну а потім вже за період часу, наприклад, за скільки років окуповується. Мій сарайчик вже окупився. Ну, він зліплений, правда, із гівна всякого. Так що така ситуація. Будьте розумними, будьте чемними. Не забувайте, яка в нас ситуація на даний момент. І тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми маємо можливість тримати. Хоч поспілкуєшся, і сьогодні спілкувався з Мишком із 72-ї бригади, і з Андрієм. Новини не дуже хороші, ну але ми все одно будемо працювати далі. Поки в нас є така можливість, будемо підтримувати хлопців і тримати домашнє господарство. Так що, друзяки, ну так, правильно, неправильно, не знаю, роблю як можу, як вмію, як казала мені одна людина, яке хоч беня там когось критикуєш. Я відкрито критикую, я ж не поза углами сплетні сочиняю. Кажу так, як є. От і я так рахую, що я буду так робити. А війна в нашій державі, і кожен із нас повинен щось для цього зробити, щоб вона завершилась. Так що якось так. Так що, друзі, дякуємо Богу, дякуємо нашим Збройним силам України, що маємо можливість працювати. І будемо працювати. Сьогодні забрали ще одну машинку вже після ремонту, перевзули. І будемо готувати на віддачу. Одну вже забрали, хлопцям погнали в 72-гу бригаду. Я думаю, відеозвіт вони зроблять на днях. Хоч не дуже хочеться напрягати по цим всім моментам. Ну, але дякуючи їжачку, вона поставлена на ноги. І буде допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Я думаю, вже на днях переколочу город, пофрезую по-новому глибоченько пройдуся. Потім дамо трошки влежатися або наріжемо рисочки, хай влягається, і будемо садити вже часник, я думаю, числа 16-го. Ну, а цибулька вже десь буде в листопаді місяці. Так що воно пішла, не зафіксував, Надюха Знімала. Що там таке? Знімала, мамки допомагає. Білизну вивішувала, одну другу знімала. Патрон з Філіпом тут хазяйнують. Ну, а я лазю тут, яйця збираю. Так що, друзяки, на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Хто має можливість, підтримуйте наших захисників. Іншого просити не маю права. Хто має можливість мене підтримати, завжди буду вдячний. Хто має можливість об'єднатися в команду, працюйте і допомагайте. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.